Так, значиться, привітик всім, та слухай мене уважненько, бо що, бо я старався. Відразу зауважу, що в цьому відео я намагатимусь розповісти все стисло, а деталі буде опубліковано в Телеграмі у вигляді файлів чи запису екрану через O B S. Теми, що там будуть розглядатися, зазначені в кінці відео, а тайм-коди та посилання на Телеграм в описі. Тема немодальні вікна, почнімо. Перше вікно може бути створено як вручну, так і автоматично. Автоматично то є, значиться, створення самого проекту, де ми обираємо Solution, після чого натискаємо Додати, Новий проект, та в даному вікні, якщо ви раніше не користувалися W P F проектами, тому що якщо користувались, то ось вам підсказка, пишемо W P F App. Після чого вам потрібно обрати пункт W P F App dot NET Framework. Натискаємо та сюди пишемо назву, яку ви хотіли би мати у вашого проекту. Я сюди ставлю нікнейм із свого Battlefield. Далі натискаю із силою від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти грамів на ліву кнопку. Натискаю та чекаю, доки створиться проект. Після створення разом з проектом з'явилося і наше вікно, що має назву MainWindow. Якщо для реалізації вашого проекту потрібно більше ніж одне вікно, оберіть назву вашого проекту, після чого натисніть праву кнопку миші, Додати, та в даному списку обираємо пункт Вікно. Тут ми надаємо унікальну назву для вашого вікна, я його залишу таким, як воно є, та натискаю на Додати. Щойно створене вікно з'явилося під тим, що ми створили раніше. Створені вікна мають відразу декілька файлів. Перший з розширенням .xaml та відповідає за візуальне оформлення інтерфейсу. xaml також включає розташування елементів та їхні стилі. Та інший файл з розширенням .cs. Він відповідає за логіку поведінки, обробку подій та взаємодію з інтерфейсом. Почнімо з xaml. Для нашого вікна є різні властивості. В цілому ми їх поділимо на зовнішній вигляд, положення, поведінку, події та вміст. Оскільки відносно вмісту є деякі особливості, тому ми його розглянемо останнім. Зараз же ж ми просто ниряємо в люк та переходимо у Visual Studio. Сюда! Є три варіанти, як задати значення властивостям. Перший, самий простий та відповідно у вас на екрані, це задання значень через вкладку властивостей. Вибираємо елемент, який ви хочете пощупати, в нашому випадку це вікно, після чого у вас справа знизу має з'явитися вікно властивостей, точніше вкладка. Якщо цього не трапилось, а пощупати дуже хочеться, вибираєте вигляд, після чого натискаєте на ось на цей пункт "Вікно властивостей", або ж натискаєте гарячу кнопку F чотири. Я вибираю вікно, натискаю, у мене з'являється вкладка, після чого я можу її налаштовувати. В випадку, якщо ви хочете це зробити через xaml код, ви натискаєте або на одну із цих чудесних кнопочок, або ж натискаєте ось сюди, після чого розворачуєте xaml. Можете його закріпити, Або ж краще натиснути ось сюди і отримати вже скомпонований вигляд. Натискаєте на вікно, після чого натискаєте еф чотири, отримуєте знову ж таки вкладку із властивостями, яку ви можете щупати, клацати, жмякати до того моменту, поки вам ДТЕК не виключить світло. Так, на цьому все. Переходимо далі. Крім задання значень через таку вкладку, ви можете це зробити і через xaml або C-Sharp, як показано на екрані. У випадку, якщо значення властивостей були зазначені в двох файлах, то пріоритет буде надавати значенням, які прописані в C S файлі. Тепер щодо властивостей. Вони мають короткий опис, тому коментувати не буду. Якщо то потрібно, окремо запишу відео з їх демонстрацією. Для застосування саме в xaml коді пишемо їх після показаного рядка, проте перед ось цим знаком. Між властивостями ніякі знаки ставити не потрібно, лише відступ. До речі, властивості ви можете писати як в стовпчик, так і в рядок. Властивості, що позначені іншим кольором, мають варіанти значень, серед яких потрібно обрати лише один варіант. Ну і тепер перейдемо до вмісту. Вікно належить до класу Window та успадковує клас ContentControl, тому вікно може мати тільки один елемент Content. Через це для розміщення більшої кількості елементів потрібно використовувати контейнери. За замовченням буде створено контейнер Grid. Grid – це універсальний контейнер, оскільки може бути розміщений як по рядкам, так і по стовпцям. Крім даного контейнера, зазвичай можуть використовувати Stack Panel, що розміщує елементи або вертикально, або горизонтально. Подібним до даного контейнеру є контейнер WrapPanel. Він має всі ті ж властивості, що і попередній, але може переносити елементи, що він собі вміщує, на новий рядок чи стовпець, в залежності від того, що було визначено даним параметром, коли не вистачає місця. Крім раніше згаданих, також є і інші контейнери, серед яких можна, наприклад, виділити й Dock Panel. Він розташовує елементи по краям або заповнює центральний простір. Ну і тепер навігація. Для переходу з одного вікна на інше в нашому W P F проєкті має бути хоча б два вікна. Перше вікно – це основне, з якого ми будемо переходити, та має назву MainWindow відповідно. А також друге вікно, вікно, на яке ми перейдемо, а отже Window один. На основному вікні нам потрібно створити будь-який елемент, в нашому випадку це button, який в свою чергу буде мати обробник подій, обробник подій буде викликати метод, а метод буде реалізовувати код для того, щоб перейти з однієї сторінки на іншу. Отже, натискаємо на еф чотири вибраного елемента та отримуємо вікно властивостей. У вікні властивостей нам потрібно натиснути на шрам Гаррі Поттера та перейти до подій. Тут ви можете побачити повний список будь-яких подій, що може містити даний елемент, але нас цікавить саме клік. Клік відповідає за натискання на кнопку. В даному полі ми можемо тиснути двічі, після чого створимо обробник подій. Потім гладимо на удачу, щоб точно спрацювали. Або ж пишемо по-суровому в самому коді. Пишемо просто клік. Зараз хвилину. Клік.
Натискаємо, після чого Visual Studio сама нам пропонує створити обробник подій. Створюємо, але бачимо, що він не відображається в вкладці. Перезавантажуємо і бачимо, що надпис з'явився. Якщо ж його видалити, пропаде тільки виклик самого методу. Сам же ж метод, в свою чергу, залишиться незмінно у файлі із C-Sharp. Ось він на місці. В самому методі ми маємо чотири рядки. Перший приховує вікно, з якого здійснювався перехід. Наступний рядок створює новий об'єкт вікна класу Window один та зберігає посилання на нього в змінній W N D. В третьому ми викликаємо метод dot show для відображення немодального вікна Window один на екрані. Та останнім четвертим рядком ми закриваємо форму, яка була прихована методом hide, та із якої здійснювався перехід. До речі, метод close закриває активне вікно. У випадку, якщо у вас відкрито багато вікон і ви хочете закрити всі вікна відразу, потрібно використати Application Current Shutdown замість dot close. Крім щойно розглянутого варіанту переходу між сторінками, існує також перехід за допомогою паттерну M V V M. Він вам знадобиться при реалізації бази даних та роботі з нею. Для того, щоб його реалізувати, саме для переходу між вікнами, потрібно створити дві папки: View, що буде відповідати за інтерфейс, та ViewModel, що реалізовує перехід між вікнами. Створивши папки, створюємо два класи в ViewModel. Перший називаємо RelayCommand, інший V M. RelayCommand використовуємо для створення команд, які можна прив'язати до кнопок чи інших елементів інтерфейсу. Команди допомагають виконувати певні дії в коді ViewModel, коли користувач натискає на кнопку або взаємодіє з інтерфейсом. Замість того, щоб створювати окремий клас для кожної команди, RelayCommand дозволяє передати методи, які потрібно виконати прямо при створенні команди. А у файлі V M ми будемо реалізовувати такі команди та викликати потрібний нам метод. Також не забуваємо створити два вікна в View, між якими ми будемо переходити. В цілому, для повної реалізації паттерну та роботи з базою даних потрібно три папки. View для інтерфейсу користувача, який відображає інформацію і забезпечує взаємодію з користувачем. Це компонента, що містить елементи, такі як кнопки, текстові поля, списки тощо, але сама не містить логіки обробки даних. Вона використовує прив'язку даних Data Binding, що дозволяє автоматично оновлювати інтерфейс при зміні даних, які надходять від ViewModel. А ViewModel слугує посередником між Model і View. Вона отримує дані від Model, обробляє їх і підготовляє в зручному форматі для відображення у View. Крім того, ViewModel обробляє команди та події, що виникають у View, і може змінювати дані в Model відповідно до дій користувача. Завдяки двосторонній прив'язці даних, зміни у ViewModel автоматично оновлюють інтерфейс. Третя ж папка – це Model, що є частиною програми, яка відповідає за дані та бізнес-логіку. Вона управляє доступом до даних і їхньою обробкою, включаючи структури даних та методи для їхньої модифікації.
Повторивши попередньо описані кроки, маємо наступне. У нашому проєкті тепер маємо дві папки View та ViewModel. У верхній папці View ми маємо два вікна First, а також Second. А в нижній ViewModel маємо клас RelayCommand, а також V M. Почнімо з RelayCommand. Натискаємо, після чого тут вам потрібно буде написати ось такий код. Ви його можете знайти або на просторах інтернету, або в моєму телеграм-каналі. Ну, також можете переписати його з відео. Відмінність буде лише в самому верхньому рядку. Тут у вас буде ваша назва проекту, в моєму випадку це M V V M Nav, а також назва папки, в якій зберігається даний клас. Написавши код, тепер нам потрібно визначити data context в C S файлі того вікна, з якого ми будемо переходити. В нашому випадку ми будемо переходити з першого вікна на друге вікно. А отже, в C S файлі першого вікна нам потрібно прописати data context. Переходимо, після чого і після ініціалізації пишемо наступне. Data context дорівнює new та указуємо назву нашого класу, який реалізовує перехід. У нас це V M, скорочено від ViewModel, так і вказуємо. Далі, як ви можете вже побачити, першим рядком було підключено папку, в якій знаходиться даний клас. Ну і тепер переходимо до самого V M. При написанні коду зверху вже було підключено папку, яка містить наші вікна. Тепер щодо основного коду. Тут ми створюємо приватну зміну для збереження об'єкта RelayCommand. Ця зміна буде використовуватись для перевірки, чи вже створена команда. Далі, якщо зміна OpenWND ще не створена, тобто null, створиться новий об'єкт RelayCommand з дії, що викликає метод OpenSecondWindow. Ну і в завершення ви можете бачити метод, що створює новий екземпляр вікна SecondWND і відображає його на екрані через window точка show, що робить вікно видимим для самого користувача. Далі копіюємо назву нашої команди для того, щоб її викликати з вікна, з якого ми хочемо перейти, та переходимо в xaml файл. Тут для нашої кнопки ми пишемо command, після чого фігурні скобки, пишемо binding, а також вказуємо назву нашої команди, яку ми щойно скопіювали. Після чого ми запускаємо наш проект, з'являється вікно, де ми можемо натиснути на кнопку та через команду відкрити друге вікно. Закриваємо програму. Та, що варто також сказати, обробник події клік ніяк не блокується. Ви можете створити подію, після чого в C-Sharp коді того вікна, в якому це було створено, написати, наприклад, message box для наглядності, де ми як повідомлення зазначимо hello. Запускаємо наш проект, де нас зустрічає головна форма, після натискання повідомлення та після закриття отримуємо другу нашу форму. В разі потреби ви можете створити декілька таких екземплярів. Просто повторно натискаємо на кнопку та й все.
Що ж ми маємо наостанок? Нам лишилось лише розглянути теми, які будуть опубліковані в Telegram. Зараз у вас на екрані букви, дані букви формують собою слова, слова складають речення. От оце речення і буде темою, яку я розгляну в Телеграмі. Ну а коли більш-менш змонтую, то викладу і на сам YouTube канал. Наразі це все. Всім дякую за увагу. Щас ще для крутої кінцівки треба залізти в мусоропровод.